Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Так починається мій ранок. Я виношу сміття у баки. Перше порушення бачу від моїх, мабуть, же земляків. Це ялинка. Ялинки вивозяться в Німеччині у спеціальний день. Про це сповіщається і по радіо, і по газетам, і по тим газетам, де розповідають про дату вивозу ялинок. Сьогодні онук іде в школу, в садик, точніше, вибачаюся. Онучка пішла набагато раніше. Вона йде ще на вулиці зовсім темно. А ми зібралися сьогодні в дитячий садок сходити всі разом, тому що мені потрібно вивчити дорогу до дитячого садка. Я там ще не була і тому сьогодні вирішила йти разом і подивитися, що з цього вийде. Рано ще не дуже видно, прохолодно достатньо.
Міша!
Це дев'ята година. І ось тут знаходиться садик, дитсадочок Кіта на німецькій мові.
Ой.
Сьогодні я йду дивитися, де він знаходиться, тому що донька тепер буде відводити і йти на заняття в школу, а я буду забирати і їхати з ним додому, а потім знову ж їхати в місто.
Так, давай. Давай, давай, веди. Ти Халк у нас?
Там донька йде зі школи, я даю онука, і вони їдуть додому, а я йду в школу вчити німецьку мову.
Давай. Давай.
Ось так всередині дитячого садка, це вже група.
Топай, топай.
Тут роздягаються дітки, знімають верхню одежу. Це саме для курточок і штанців. Різні є, господи, забула, як називаються. Фото дитини є. Ось тут сплять найменшенькі. Ось такі в них ліжечка. Це вже як ішла я назад і роздивилася. Це новий мікрорайон. Тут він, ви бачите, будується. І дитсадок нещодавно, я так розумію, з'явився, тому що місць катастрофічно не вистачає у дитячому садку. Поряд знаходиться школа, тут зупинка, школа Яна Корсака, дуже велика школа, школа, яка займається по спеціальній програмі Монте, чи забула чого, і недалеко знаходиться церква Лібенфрау Кірхен, Святої Пресвятої Богородиці, католична церква. Я приїхала в місто, і ось по місту стоять ось такі зупинки. Це для того, щоб накачати колеса у велосипеда, адже велосипед є таким дуже частим транспортом і дуже багато ним переміщаються, тому потрібно або підкачати колесо, або щось підремонтувати, і це як не дуже так до речі. Сьогодні я знімала допомогу у Шпаркасе, туди мені приходить, це я була в банку. Якщо цікаво про те, як правильно знімати, я вам розповім. Донька залишилася із малим, вона буде чекати, тому що він не на повному дні, а я ходила сьогодні до техніка по своїм слуховим апаратам. Вже останній раз, і мені буде висновок наданий для мого лікуючого лікаря. Як бачите, погода не, не така цікава в Німеччині, зараз ось сонце, морозець і немає вітру, і здається, що температура навіть набагато вища, чим вона є. Я так з задоволенням прогулялася, але, як бачите, примуля, примула все рівно примерзла. Але це не страшно, вона відійде і, я думаю, порадує. У нас був вихідний, це був в п'ятницю, ми ходили по магазинам і купили шпроти. Мене онучка дуже любить. Але ми не могли знайти звичайно нормальних шпротів, купили ось таку баночку, погляньте на неї. Вона зовсім не схожа на наша. Перше, що відрізняється, це вона на рапсовій олії, вони не копчені, і на бутерброди вони не пішли. Тому я вирішила швиденько приготувати салат. У мене сьогодні ще заняття в школі, але почуваюся себе не дуже добре. А моя донька говорить, що я починаю готувати і видумувати щось тільки тоді, коли мені погано. Ось такий я салатик придумала. Я думаю, що він буде цікавим, не дуже гарне освітлення, я вибачаюся, я пробувала і з спалахом, і з світлом. Трішки переплутала те, що я хотіла, навпаки, зробила шари, які класти. Але, я думаю, зрозуміти можна. І тут подзвонила подружка донькина, що вона прийде до неї в гості, і в нас вийшов такий майже святковий стіл. Картопелька фрі, такий салатик, вперше я його спробувала приготувати. І, як знаєте, мені було дуже приємно, що він сподобався. Хоча такого салата я, чесно сказати, і не бачила. Мабуть, ізюминку додав саме шпроти таку. Шпроти за таким рецептом. Але цікавий смак і дуже, навіть мені сподобався. Хоча я дуже боялася, що перевела продукти. Інколи буває і так.
Я думаю, що хто бажає, я можу тоді написати рецепт чи розповісти більш так детально. І сьогодні я замітила, скільки не варю яйця з морквою та картоплею, я ніколи не замічала, що жовті чи білі яйця з морквою стають ось такого кольору. Аж смішно стало вже, слава Богу, років-років, а тут скільки не вчився, все рівно, як ото казала моя бабуня, дураком і помреш. День закінчився, він був дуже насичений, дуже таким цікавим для нас і, я думаю, для вас. Ви трошки побачили наше життя. Ось так стоїш і думаєш, тебе закинуло долею хто зна куди. Ти все віриш і надієшся, що все повернеться так, як і було, але такого вже ніколи не буде. Потрібно жити зараз, в цю мить. Не знаю, чому мені це прийшло на думку, але ми все чекаємо, що буде так, як було. Синдром відкладеного життя у нас у всіх, хто за кордоном. І не вчиться все так добре, і якось не можеш пристосуватися до життя, тому що віриш, що ось, ось завтра скажуть, приїжджайте, і ти поїдеш. А ти розумієш, що ти не можеш зараз поїхати, бо є дуже велика проблема. Ось так стою я ввечері, бачу, як летять пташки, і так би пташкою полетів додому. Але не на часі. Тому живемо зараз так, як можемо, як вміємо, і не слухаємо те, що нам кажуть ті, хто чи завидує, чи, не знаю, ненавидить. Вибачаю, що я так понесло мене. Я дякую всім за увагу, я дякую, хто мене підтримує. Я молюся кожен день за наших захисників. Дай Боже їм свого захисту. Бережи мати їх, Боже. Накрий і спаси, і сохрани. Нехай вони всі повернуться додому живими. І до зустрічі!